Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в челенджі ми хочемо відкласти ось цю суму коштів. Давайте порахуємо разом. У нас тисяча, дві, три, сто сорок. три тисячі сто сорок гривень ми будемо розподіляти по оцим нашим конвертикам. В цю скриню ми поки ще збираємо протягом тижня решту для того, щоб взяти участь в цьому, е, челенджі «Накопи монетами тисячу». Так, давайте ж почнемо з яблуневого саду. Уже, м, челенджі всі розпродані. У нас, е, була невеличка тут помилка, бонус приємний. Так, яблучок було трішки більше. А, допустили таку помилочку, визнали її. Так от, е, в цьому челенджі не п'ятсот гривень можна було накопити, а п'ятсот сорок гривень. От ми дві двадцяточки замалювали, а, докладаємо, і цей челендж у нас завершений. п'ятсот сорок гривень у нас уже ось тут накоплено двадцяточками. Якраз будуть вони для розміну, і цю суму грошей ми потім використаємо на цікаві якісь потреби, або ще є ідея. Ми накопили по двадцятці п'ятсот сорок гривень і потім відкласти, наприклад, в більший челендж на техніку. Ці кошти, які у нас є, хочемо розподілити наступним чином. Ми хочемо на техніку відкласти максимальну кількість грошей для того, щоб швидше зібрати чотирнадцять тисяч. Так, тож ми, м, дві тисячі сюди відкладаємо. дві тисячі, один, два, три, чотири ми телевізорика замалювали. В одному із попередніх відео розповідала, що плануємо придбати підзарядну станцію типу як EcoFlow, а може EcoFlow, побачимо, на що вистачить. чотирнадцять тисяч, плюс можна буде щось докласти. Так, ще на мрію відкладемо тисячу, візьмемо тільки жовтенький, по п'ятсот гривень, дві п'ятсотки відкладаємо, дві повітряні кульки замальовуємо. Це прекрасний спосіб, ніби граючись, відкласти кошти. І ще дуже важливо, що ці гроші, які потрапили у нас в челенджі, ми їх звідси не виймаємо. Кошти з конвертів не виймаємо ні за яких умов. Тепер ми візьмемо, хочу спробувати, якщо пощастить, в Save Challenge знайти сто гривень, віднайти ячеєчку вартістю сто гривень, то ми відкладемо сюди, в цей челендж. Якщо ні, знайдемо якийсь інший, у нас там на свята, по-моєму, сотні є, тож відкладемо туди. Беремо монеточку. Що ми хочемо? Давайте ось це.
Ха, нам фортить, нам везе, щастить. Сьогодні наш чудовий день. Так, що в нас тут? А в нас тут сотня. І ми цю сотню, яка залишилась, відкладаємо в наш Save Challenge. За допомогою Save Challenge ми маємо можливість накопити дві тисячі гривень. І тільки вам вирішувати, на яку потребу ви копите, тільки вам вирішувати, в якому темпі копити, тільки вам а, себе контролювати, але це прекрасний спосіб накопити кошти. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, переходьте на наш Instagram і Telegram, де ви можете побачити весь перелік челенджів і придбати їх.
Для вас пройшла одна секунда, а для нас декілька днів. І так, продовжуємо відкладати кошти. В яблуневий сад ми завершили цей челендж, розміняли гроші. Тут у нас п'ятсот сорок гривень, сорок гривень залишаю, а п'ятсот виймаю. Цей челендж ми також виймемо. Що ми з ними робимо? Ці п'ятсот я хочу, щоб ми накопили їх двадцятками, пам'ятаєте, так? Я хочу, щоб ці п'ятсот прийняли участь в челенджі на техніку. Ми копимо чотирнадцять тисяч і хочемо купити EcoFlow або щось подібне, тому що у нас знову починаються проблеми з постачанням, електропостачанням. Ці двадцятки, дві, які залишаються, разом із цими, які в нас за тиждень рештою, е, вийшли, вісімдесят гривень, поки будуть чекати свого часу наступного челенджу яблуневого саду вже оновленого. Так, п'ятсот ми відкладаємо на техніку. Шустренько зараз дістанемо а, наш маркер, який ми визначили, що цього будемо саме цей челендж оранжевим кольором замальовувати. Так, замалювали телевізорик. У нас це буде EcoFlow, а не телевізорик. Але тут телевізор у нас ілюзорний. І ціль у нас тут чотирнадцять тисяч ми визначили, але ж подивимось, якщо цих грошей не буде вистачати, паралельно ми збираємо на мрію. Тут у нас десять тисяч. То ми докопимо ці два челенджі і можемо їх потім об'єднати. Це доволі зручно, так як в даному випадку у нас, ну, а вибору то, в принципі, немає. Нам потрібно забезпечити, да, купити собі, забезпечити себе електроенергією, придбати техніку. Так, тепер ми йдемо з вами до челенджу «Накопи тисячу монетами з решти». Уже в нас наша скриня поповнилась. Тож ми шустренько зараз подивимося, які тут монети є, а двадцяточки в нас поки будуть чекати свого часу. Так, а що в нас тут? А ми традиційно О, трошки шумно, пробачте. Ми, як зазвичай, беремо монети, дивимося, яка найбільша у нас тут е, кількість монет є, да, як ото купюри, то яка сума найбільша, найбільшу відкладаємо, потім переходимо до дрібніших. Я підібрала п'ятірки, десяточки, може тут сотня накопиться, слухайте, тому що в нас в цьому челенджі, ой, да, двадцять п'ятки ми вже двадцять п'ять гривень всі замалювали, вже зібрали, так? п'ятдесят гривень тут не було, наскільки я пам'ятаю, є тільки сотня, і наступна велика найбільша сума – це двадцяточка. У нас тут десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят п'ять гривень, шістдесят п'ять, а мені здається, не накопиться, шістдесят п'ять. А ну-ка, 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 зараз подивимось. Шустренько, а чи ми закриємо цю сотню? шістдесят п'ять у нас є. шістдесят п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, сімдесят п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, вісімдесят п'ять. Ні, не вистачить. Ну і ладно. Так, дві десяточки закидаємо. Так. І двадцять гривень ми замальовуємо. Циферку двадцять, да, двадцять гривень. Знову ж таки, ми дві десяточки закинули десятку. О, телефон сідає. Десяточку, дві п'ятірочки ми закинули. Двадцяточку замалювали. Так, що в нас тут? десять і дві п'ятірки. І шустренько двадцяточку замалювали. П'ятірку п'ять гривень закинула, замалювала. Так, два, чотири, шість, вісім, десять. десять гривень ми закидаємо, замальовуємо. Так, два, три, чотири, п'ять. Ще десяточку ми закинули. І слухайте, ми так шустренько, в принципі, заповнюємо і цю тисячу. Так, гривня два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім гривень у нас є. Ось трічку і п'ятірочку ми замалювали. Таким чином, бачите, ну, в принципі, мені мало відчутно, да, відчувається, тому що ти все одно певну суму коштів, решту з продуктів, з госптоварів, із м, тваринок, да, корм купуємо, от решту не кладеш назад в гаманець, витрачаєш потім, не кладеш в конвертики, витрачаєш потім, а кладеш, відкладаєш і в копілочку. Це трішечки відчувається, але без таких суттєвих втрат. Зато потім можна накупити тисячу і витратити їх на потрібні речі, або, знову ж таки, накупити з челенджем.
Це все поки що. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Переходьте, підписуйтесь на наш Instagram, Telegram, там багато цікавого, і ви можете придбати ці челенджі і багато інших цікавих. Ставте лайки, всі питання в коментарі. Всім па-па!